Я вже знову в Альпах. Все ще в Італії.
Dwieście dwadzieścia osiem kilometrów.
Вот.
Cztery godziny dwadzieścia minut do celu.
двісті, двісті двадцять вісім кілометрів. Їдеться досить помало воно. І то зараз то ще півбіди, бо виїхав хоч на якусь трошки таку більш-менш трасу. Бо весь час то взагалі їхав тільки такими села, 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 міста і, коротше, і вічно тільки круги, ну, ці кольця на дорозі, і виходить, що їдеш тільки п'ятдесят та й п'ятдесят. Ні розігнатися, ні нічого. І знову місто, чи то село якесь, і знову, блін, знак п'ятдесят, і знову треба їхати помаленьку. Це тягне час і, і нерви. Вот. Вночі то я накінець набрав собі води в ту каністру. Ще й така комедія була. Приїхав на заправку, стоїть нормальний кран, все, воду набирати. А там так, заправка досить велика, і там була зразу і мойка така, що типу сам собі миєш машину. Ну і збоку той кран. Набираю воду, дивлюсь через каністру, вода жовта. Думаю, ну що за херня така, я ту воду виливаю. Витікає ніби нормально. Я знов набираю каністрі, виглядає, що вона жовта знов. Ну, але якщо через каністру дивитися, якщо дивитися прямо всередину, то ну так воно ніби виглядає, що жовто, але само цей, само воду дивишся на воду, вода ніби чиста. Знайшов там ще один кран, вилив ту воду нафіг, набрав ту другу воду, там вже нормально виглядає біла, прозора. Що за херня, не маю поняття, ну але який дебіл умудрився на заправці вивести кран на воду. І не, навіть там по-італійськи навіть не писало, що брудна вода чи ще щось. Ну напиши. Ні, людина собі набрала, наприклад, в ту ж, ту ж каністру для чистої води, питну воду, а набрав якоїсь херні, брудної води. Та й Чи добре, що я додумався то вилити і піти далі попробувати ту іншу, а не взяв ту воду. Може би нічого і не було, бо перекип'ятив би та і все, ну але з другої сторони можна і отравитися отак через дебілів, що вони то роблять. Так що добре дивіться, звертайте на то увагу. Бо їм пофіг, а так само дивлюся, от раніше там їхав з одним поляком туди до Німеччини, коли то він користується і варить все з тої води, що в тій бічній каністрі, що я вам показував, що в мене теж є збоку до машини причіплена та каністра. Ну я якось не ризикую, по-перше, в мене чомусь далі там вона, вода піниться, тобто далі, напевно, туди попадає то мило жидке. Вот. А в нього, до речі, то мило з тою кришечкою, де заливається мило, вкрали на заправці румуни, я так розумію, або ще якісь інші цигани. І він її просто там наливає воду і закриває якимось там клейонкою і, і дротиком зверху. І це. І він, коротше, туди набирає ту воду, вимив то, він каже, що в нього ніколи там не було нічого такого, все була чиста вода. І він туди просто-напросто кидає ще якусь херню, коротше, не пам'ятаю, як вона називається, він казав, що купляється в пачечках, такі як таблетки. І вона щось там кристалізує чи мінералізує, що вона там робить з тою водою, я не знаю. Ну, але я чув щось таке раніше, але от я не пробував. Ну, він, типа, бере, кип'ятить і користується. Ну, не знаю, він користується, я щось не ризикую, в мене вона мало що піниться, то я вже то вимивав, перемивав, і через верх то вимивав, там піниться, я лив воду і лив, аж поки через верх та вся та піна не вийшла. Так само спускав вниз, потім туди оцту ще наливав, потім на мийці туди водою простою керхером вимивав. Все рівно вона піниться і все, і то той, та хрень, де мило, вже вимита так, що я вже не знаю, що далі з нею ще робити. Ну і воно все рівно піниться і все рівно не знаю. Коротше, не рекомендую, так само, як мені один старий розказував, що каже, один пив-пив, потім каже, і, як поляки кажуть, на дві рури, і срачка, і блювачка, все на раз, то ліпше, ліпше не ризикувати своїм здоров'ям і, і не цей. Набирати воду собі в кабіну, так як я навіть, так як я купляв, п'ятилітровки в Польщі коштують вообще фігню, там щось я не пам'ятаю, але я взагалі там копійки за неї платив.
Взагалі смішні, смішні гроші, так що можна собі дозволити купити навіть дві тих каністри, бо я останніми часами то беру одну тільки каністру п'ятилітрову. Крім того, просто коли випиваю мінеральну воду, цю, що там маю от, півтора літрові, та, то стараюся одну-дві собі набрати ще півтора літровки на заправках, щоб, бо ними зручніше, так як я вже розказував, зранку, коли нема там, ночуєш не на заправці і немає як піти там в туалет помитися, то нею набагато зручніше помити лице і почистити зуби, ніж там з каністри. Так? Вот. А тепер я вже маю ту каністру нормальну десятку. Я її навіть цілу не набирав, навіть пів не набирав, трохи менше половини собі набрав, десь третину. Скільки мені там ще завтрашній ранок нині зварити, їсти. Скажімо так, багато мені не треба. Тому я багато не набирав. Хоч, в принципі, можна було набрати, там, злити завжди легше, ніж, ніж потім лишитись без води, але в Польщі я вже єдно, як кажуть поляки, вже буду їсти в якомусь заведенні, я вже в Польщі вже не буду готувати нічого. Ще тут, то ще, ще от трохи буду їхати і вже хочу їсти. От годинка зараз двадцять по, неповних двадцять по восьмій. Година дев'ята стану собі їсти. Бо вже чую, що вже хочу їсти. Вот. Але поки що зранку поп'ю собі йогурт. Молока я навіть на молочне не купляв. Вчора пробував робити з йогуртом питним е, цей Несквік. Люблю зранку з'їсти щось таке, як Несквік, такі якісь штучки. Досить прикольно. Але з йогуртом воно не настільки прикольно, йогурт густий. І воно не, не, цей, не набирає. Так, коротше, там треба молоко. Молока я не купив. Так що фіг з ним. Купив у Львові був каву, взяв з собою, кава зі Львова називається, і цей, і за один оцей рейс положив цілу пачку кави. Аж дивно для мене, бо купляв я польську каву, наприклад, так само пачечку двісті п'ятдесят грам. І цей, і, і цілу, цілу пачку за один рейс не випивав. Вот. Як бачите, в горах туман.
Гори парують. Найважливіше, щоб я туди не їхав, де вони парують. Бо така перспектива мене зовсім не цікава. Їздити там в тому тумані. Ну, але тим не менше, як буде, так буде. Вже нині на кінець, то на кінець то доїду до тої Польщі до вечора точно. І вже вам повідповідаю на питання, там вже назбиралося. То я знаю, але наразі я не мав можливості, інтернет в мене слабенький в рейсі. Відповідно, то не так просто. Ну він не тільки то, що слабенький, він то, що його нема, що саме головне, бо в мене фірмовий, той, що фірма от мені службовий дала номер, там в мене вже практично того інтернету немає, а його більше не стане, тобто він не поповнюється. Вони там дали два гігабайта на рік. Та й отакої, коротше. Тому наразі шукаю в Україні той Водафон опять. Шук... Ну, то есть не шукаю Водафон, а шукаю варіанти, як можна їх, так сказати, обдурити, бо, як оказалося, там не обов'язково писати контракт. Ну, бо там ще то, що поповнити шістсот гривень, то практично тих самих сто злотих в місяць, що на польських карточках. Але контракт, от саме гірше. І, і зараз от якби мені там друг, що має магазин з телефонами, він там з ними співпрацює, з тими торговими представниками, він мені має пробити, як то замутити так, щоб не треба було нічого підписувати. Вот. Ну і як він мені то знає, я вам розкажу, звісно, теж. І то підключу. Підписувати контракт рекомендую вам. Невідомо, де ви будете за два роки. А контракт треба підписувати на два роки. І значить два роки вам місяць місяць треба буде поповняти. Вот. І, наприклад, якщо ви навіть зміните родій, чи ви там взагалі перестанете їздити в Європу, і, ну, мало ли, поміняється щось в Україні, там, чи, не дай Боже, якісь у вас будуть проблеми, чи ще щось. Контракт ви вже не можете скасувати, ви будете його два роки платити. То досить, якби для України немалі гроші. Тому все-таки, тим більше в Україні підписувати контракт, то, блін, так само як кредит. Зразу за, за, залізти зразу, коротше, як то кажуть. Тому я, наприклад, Стараюсь такі херні обминати. Вот. Але знаєш, що є там якийсь нюанс, що можна то, коротше, якось так зробити, не підписуючи контракт. Саме головне, що підходить нам тільки та максимальна акція, то есть, бо якщо ті мінімум, ті менші, то вони не дають нам, нам безлімітних розмов. Колись давали, тепер вже не дають. Тепер дають вони сто п'ятдесят хвилин і там максимум до двохсот сімдесяти хвилин. Заплатиш кучу денег, тому не оплачується сто процентів. Оплачується тільки той ікс ель. ікс ель то шістсот гривень практично в місяць виходить. Вот. Там буде сім гіга на місяць інтернету, плюс вхідні, вихідні на ем те ес, Vodafone безплатні. І скількись там хвилин, ще сто п'ятдесят хвилин, що здається, на інші номери там України і Європи. Так що то ще півбіди, ну, але ціна, звісно, кусюча. Ну, в Польщі та сама ціна. Тільки плюс, виходить, просто один тільки. Одне, що в Водафоні є того плюса, то то, що в Україні е, родина, сім'я може мати ем те ес, Водафон, друзі, і з ними можна цілий час говорити. З польськими то ви будете мати інтернет, та, але розмови будете мати самі безлімітні з Польщею. То якщо у вас хтось родина, сім'я в Польщі, ну то вам, я б вам радив тоді все-таки брати польські. Ну от в мене так виходить, що в мене всі в Україні, і ті, з ким я спілкуюсь в Польщі, як би мені нема великої такої потребності, тому мені вистачає того, що я маю цей службовий, там він хренові акції на ньому, але бо того, що я так як я кажу, мені просто вистачає того, що я з тими людьми, які в мене в Польщі, ми так кажуть, дуже багато не говоримо. Говоримо по суті, там коротко, коротше, можна так сказати, і це. І відповідно, якщо мені треба щось говорити, то переважно мені треба говорити тільки з Україною, соответственно, треба безлімітні розмови з Україною, соответственно, тут все понятно, да, що треба брати все рівно цей Водафон, як тут не крути. Ну, ще як варіант, щоб в Україні зробили собі там той лайф, якісь там по акціях, там є ці акції, що можна говорити чи по гривні, чи по дві за хвилину на, в Європу дзвонити, і дзвонить до вас на польський номер службовий, і маєте там по рублю чи по дві за хвилину. Тут теж. Тут залежить просто від того, як багато ви говорите, ну, бо якщо по дві гривні хвилина, то за шістсот гривень виходить триста хвилин. Да? триста хвилин, то маєте п'ять годин. Ну, якщо ви в місяць ви говорите більше, Тоді та, якщо не виговорюєте, ну то може і нема смислу вам навіть робити ті водафони, бо то шістсот рублів мусиш поповнити, щоб акція включилася. А на лайфі то ти там собі поповняєш настільки, наскільки виговориш, да? Поповнив на сто рублів і говориш, поки не виговориш. Виговорив, тоді собі поповняєш. Ну, бо я раніше таким користувався. І цей. І собі користуєшся, а не треба тобі, ну то в місяць тратиш тільки сто гривень, а там шістсот ти мусиш поповнити всі шістсот, ну нема такої, такої, як кажуть поляки, опції, щоб і рибку з'їсти, і, і так далі.